Ми знаходимося на щойно побудованому пішохідному переході за адресою вулиця Сихівська, 30. І мене, як жителя мікрорайону Сихів, не влаштовує якість покриття цієї тротуарної плитки, якою укладений даний перехід. Для того, щоб не бути голослівним, пройдемо, будь ласка, я вам покажу якість цього покриття. Як бачите, під ногами плитка гуляє і не потрібно абсолютно ніяких зусиль для того, щоб без застосування спецтехніки в ручному режимі розібрати це покриття. Ми акуратно укладаємо його назад, для того, щоб не було звинувачень в вандалізмі. І склали необхідне звернення до депутатів Львівської міської ради з проханням в межах своїх депутатських повноважень припинити це неподобство і людей, які відповідають за укладання тротуарної плитки в нашому мікрорайоні, притягнути до відповідальності для того, щоб вони переробили цю халтуру. Дякую за увагу.
Може, так пройдися ще, ба?